Я за тебе молюсь, український солдате. Під такою назвою в селі Петрівці Комінтернівського району відбулася зустріч із воїнами АТО, які хто після року служби, хто після декількох місяців повернулися на ротацію додому, а також були демобілізовані. На мирній землі їх зустрічали бойові побратими, рідні, односельчани, вдячні земляки. Близько півсотні військовослужбовців прибули на свято. Героїв поіменно викликали на сцену під бурні оплески. Із Любополя, Комінтернівського, Петрівки, Першотравневого солдати з'їжджалися з усієї округи. Вечір-зустріч відвідала і делегація із Ширяївського району на чолі з тамтешніми волонтерами. Непідробні емоції вирували у залі, і сум, і щем, і гордість, і радість. Почуття змішалися воєдино. Згадуючи полеглих у боях побратимів, бійці ледь стримували сльози.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. І благання молю до високого неба, ти залишся живим, більш нічого не треба.
Дорогою ціною розплачується Україна за свою довірливість та любов до старшого брата, північного сусіда, ціною життя найкращих своїх синів. І понесли чорні птахи смерті похоронки до рідних порогів, затужили матері, заплакала вся Україна. Не оминули вони і нашого краю.
Пам'ять загиблих вшановують хвилиною мовчання. Ніхто не рахував, скільки годин довелось нам мовчати, щоб пам'янути кожного загиблого у цій війні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Не забули віддати шану і батькам загиблих солдатів. Матері героїні, вони виховали доблесних синів. Жінкам вручили ікони Божої Матері, висловили співчуття їх горю.
Ми сьогодні низько вклоняємося цим великим жінкам, які народили і виховали справжніх героїв, справжніх патріотів. Ми не можемо повернути вам синів, але ми обіцяємо, що будемо пам'ятати кожного з них, що імена ваших хлопців назавжди будуть в наших серцях. Ми знаємо, що те, що залишилося вам до кінця ваших днів, це молитва. Молитва, щоб там десь, на небі, де знаходяться ваші хлопчики сьогодні, їм було краще, ніж було на землі. Тому ми хочемо, щоб от в пам'ять про цей день сьогоднішній ви отримали те, що сьогодні, можливо, може вас хоч трошки розрадити. Ми хочемо подарувати вам ікони Божої Матері. Пані Світланочко.
Організували захід волонтери Комінтернівської громадської організації «Ватра» на чолі з громадським діячем Людмилою Прокопечко. Головний ініціатор і натхненник дійства пані Людмила особисто контролювала кожен етап підготовки.
Ви знаєте, так багато хочеться сьогодні сказати. І, напевно, ніколи ще, скільки я разів стояла на сцені, я так не хвилювалася, як сьогодні. Напевно, тому що немає таких слів, яким можна було якими передати ті почуття, які переповнюють сьогодні, я впевнена, серце кожного з нас.
Волонтери – люди, на чиїх плечах тримається українська армія. Щодня, ризикуючи своїм життям, вони доставляють гуманітарні пакунки, продовольство, дитячі листи на передову нашим хлопцям. Вдячність волонтерам Одещини за їх труд військові висловили грамотами-подяками.
Знаєте, на ті коробки, які приходили, ну, зокрема від наших шкіл, від наших діток, від наших земляків, ну, викликали просто шквал радості. Ви знаєте, здорові такі діти, як маленькі діти, розбирали ті коробки. Ну і зрозуміло, найбільше, мабуть, такий позитив отримували від листів дитячих, від малюнків дитячих. Тобто вдячність тим діткам, які не забували про нас, і в нас був смисл знаходитись там і, ну, виконувати свій обов'язок. Я маю честь від імені всього бойового складу 18-го окремого мотопіхотного батальйону вручити похвальні грамоти тим небайдужим, які допомагали нам і завжди помнили.
Особливими гостями на святі були і священнослужителі як Української православної церкви, так і Римо-католицької. Їх спільна зброя – молитва за правду, за Україну, за скоріше настання миру.
Божого вам благословення і Божої помочі. Слава Україні! Слава Богу і слава героям!
Над усе полюбім Україну, над усе полюбім свій народ. Я в потребі за неї загину, смерть за неї пахучий розмай.
Над Україною є Божа благодать. Багато можна ще сказати, але з релігійної точки зору це Божа благодать прийшла на Україну. Вона гірко нам дається, гірким досвідом, але під впливом Бога і Духа Святого. Амінь.
Приємною несподіванкою для присутніх стало і відеозвернення з передової від бійців 28-ї окремої механізованої бригади. Хлопці передали привіт родичам Одещині, запевнили, що ворог буде розбитий.
Дорога наша Одещина, наші жителі, всі ті, хто нас знає, любить, цінує. Ми звертаємося до вас з такими словами, що ми виконуємо свої обов'язки, які на нас поклала наша держава тут, в зоні АТО. І ми в жодному разі не скривдимо її, нашу державу. Будемо виконувати свої обов'язки сумлінно, чесно, сміливо. І хочемо запевнити вас, що поки ми тут, ми зробимо все для того, щоб у нас в країні настав мир. Слава нації! Смерть ворогам!
Загалом концертна програма тривала близько 2 годин. Від дітей військові отримали патріотичні кошики з голубами миру та єдиним проханням зупинити війну. Саме таку назву «Отмените войну» мав останній пісенний номер.
Милые, добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться Самые умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы вонищу грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам построю домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там идет война, детям не играть, там идет война, нельзя миры забирать. Там идет война, никто добро не ответит, за что во все времена погибают невинные дети.
По завершенню урочистої програми кожен бажаючий наповнив скриньку благодійними внесками, а також вшанував пам'ять загиблих героїв покладанням квітів до меморіальної дошки Михайлу Святковському і пам'ятному стенду іншим бійцям.